Компанія Rebel Group представляє нові пристрої продуктової лінійки SCAN-OX, призначені для сканування радіочастот з метою виявлення плоскосного розміщення об'єктів радіовипромінювання. Пристрої SCAN-OX мають компактні розміри та можуть кріпитися як ззовні дрону за допомогою липкої стрічки, так і монтуватися всередину фюзеляжу. Також передбачена можливість наземного використання пристроїв з допомогою автотранспорту чи бронетехніки. Пристрої обладнані модулями сканування радіовипромінювання та GPS-модулем. Інформація зберігається в закодованому вигляді на карти пам'яті типу SD. Функціонально додаються виносні антени та власне джерело живлення 5 вольт. Пристрої здатні визначати поля з розташуванням можливих носіїв радіовипромінювання в межах визначених частотних діапазонів. Це можуть бути смартфони, бездротові навушники, смарт-годинники, GPS-трекери, Wi-Fi модулі зв'язку, пульти керування БПЛА, засоби РЕБ, рації. Пристрої SCAN-OX виявляють Bluetooth-сигнали у радіусі до 450 метрів, а Wi-Fi сигнали та сигнали з частотного діапазону від 300 МГц до 1 ГГц у радіусі до 800 метрів. Девайси складаються із апаратної частини, яка встановлюється безпосередньо на БПЛА чи транспортний засіб та збирає і шифрує дані, програмної частини, яка дешифрує дані, отримані після виконання завдання, а також програмно-аналітичного модуля, який дозволяє аналізувати дешифровані дані та відображати їх на супутниковій мапі. Програмне забезпечення дозволяє окремо відображати різні типи джерел радіовипромінювання, виділяти пристрої по ознакам точок доступу, демонструвати переміщення обраної MAC-адреси, вручну розставляти контрольні точки по маршруту тощо. Пристрої SCAN-OX від компанії Rebel Group протестовані спеціалістами Головного управління радіоелектронної та кіберборотьби Генерального штабу Збройних сил України та є рекомендованими для потреб ЗСУ.